Очільники ветеранських організацій зі всієї України завітали на Прикарпаття, адже цими днями його обласний центр святкує 69-ту річницю визволення від фашистських загарбників. Приємним сюрпризом для більшості гостей краю стала мандрівка до Карпат із численними екскурсіями, катанням на підйомниках та примірянням автентичних костюмів Гуцульщини.
Я в первый раз на Западной Украине, потому лишь мне очень нравится. Я человек южный, потому лишь больше бываю в стороне в своей. А здесь я впервые, у меня вот такие квадратные глаза. Я люблю, конечно, традиции. И все первое, что я увидела, ваши прекрасные костюмы.
Город понравился, люди понравились, молодежь понравилась. Ну, а золото вашего города – это ветераны, с которыми мы вчера встречались. Это, конечно, лучше всяческой похвалы. Как они держатся, что они помнят. Встреча была просто изумительная.
Такі виїзні зустрічі та круглі столи, на яких представники ветеранських організацій обговорюють проблеми сьогодення, здійснюють щомісяця. Після Полтави, Симферополя та Дніпропетровська дійшла черга й до Івано-Франківська. Ну а візит на гордість краю, популярний гірський курорт, став можливим завдяки ініціативі їхніх місцевих колег.
Це обмін досвідом, познання людей, зближення людей зі сходу і заходу, наприклад. Вони дуже раді, що приїхали, тому що тут ніколи не були, а тут є що показати. Тому я був ініціатором, щоб запросити сюди в Буковель.
В Буковелі діє постійно діючий соціальний проект по оздоровленню дітей війни, ветеранів, людей до 1950 року народження. Відповідно, люди постійно їдуть, постійно оздоровлюються.
На згадку про зустріч гостинним прикарпатцям презентували грамоти від всеукраїнських організацій, які об'єднують та підтримують ветеранів.